Це панда. Подивись, яка мила тваринка. Їй так подобається бамбук, що за добу панда може з'їсти до 30 кілограмів цієї рослини. Тому цю тваринку ще називають бамбуковим ведмедем. Проте на світі залишилося лише близько 1500 панд, і їхня чисельність постійно зменшується. Як із цим боротися? Дивися в нашому відео. Євразія – це дім для близько 3/4 усього людства. Обравши для проживання місця з комфортним кліматом та зручним рельєфом, люди почали змінювати ці території. На місці широких рівнин і плато з теплим та вологим кліматом з'явилися сади та поля, а вздовж річищ почали виростати великі міста. Також тут постійно зростає видобуток корисних копалин, яких людству з кожним роком потрібно дедалі більше і більше. Усе це має негативні наслідки для природи, тому в ній відбуваються постійні зміни. Великих змін зазнали природні зони мішаних та широколистяних лісів. Вони становлять більшу частину території Європи. Тут розташовуються одні з найрозвиненіших країн світу з найбільшими показниками густоти населення. Ліси вирубували та використовували здавна для господарства, а на їхньому місці насаджували сади та розорювали поля, адже кількість населення стрімко зростала. Такі процеси продовжуються і зараз. Через це 2/3 території Європи безлісі. Так під загрозою зникнення опинилися унікальні тварини та рослини, також змінюються ґрунти та цілі екосистеми. А посилений видобуток корисних копалин та зростання міст значно змінили зовнішній вигляд цих земель. Так само змінилася і зона степів. Через родючі ґрунти території цієї природної зони перетворилися здебільшого на поля. Тому і багато степових рослин і тварин опинилися під загрозою зникнення. Серед них і унікальна тварина – кінь тарпан. Ще близько 100 років тому стада цих коней жили на просторах східноєвропейських степів. Проте через розорювання цих земель тарпани втратили своє звичне місце проживання, тому цей унікальний вид вимер і його вже неможливо відновити.
Території Південної та Південно-Східної Азії зазнали великих змін через велику кількість населення. Тут також активно вирубують перемінно вологі ліси. Через це багато видів рослинного і тваринного світу знаходяться під загрозою зникнення. Природні гірські ландшафти змінили численні рисові поля, що годують мільйони людей цієї частини світу. Великі та повноводні річки використовують дуже активно, інколи навіть важко повірити, що це витвір природи. Згадай, для яких потреб люди використовують води річок. Часто ці води використовують на численних підприємствах для виготовлення продукції, також у річки скидають відходи того ж виробництва. Річки використовують для зрошення полів, виробництва електроенергії, для побутових потреб людей, а також як транспортні шляхи для великих річкових суден. Значно менше потерпають від людини території Арктики, тундри, а також високогір'я та пустелі. Однак і сюди дісталася рука людини. У полярних широтах через активне мисливство значно скоротилася чисельність моржів, тюленів та білих ведмедів. У тундрі та лісотундрі активно видобувають корисні копалини, руди, нафту та газ. У високогір'ї від місцевих мисливців потерпають цінні рідкісні тварини, як от амурський тигр. А пустелі та напівпустелі через відсутність природних бар'єрів постійно збільшують свої площі. Так поступово і зникають території з придатними умовами для життя. Щоб зберегти природу Євразії в її первісному вигляді, створюють природоохоронні території. Близько 660 природних і культурних об'єктів Євразії входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Більшість з них розташовуються в Європі на території високорозвинених держав світу – Німеччини, Італії, Франції та Іспанії. В Азії їх менше. Серед тутешніх країн Китай є абсолютним лідером за кількістю природоохоронних об'єктів. На території Китаю розташовується центр вивчення та розведення великих панд. Він лежить на площі понад 100 гектарів та функціонує як національний парк. Тут відновлюють популяцію панд, які через скорочення площ бамбукових лісів знаходяться під загрозою вимирання.
Природні ландшафти арктичних пустель охороняють у межах заповідника острів Врангеля, розташованого в Північному Льодовитому океані. Природу мішаних лісів охороняють в одному з найбільших природних національних парків Європи Біловезька пуща. Тут збереглися різноманітні види копитних тварин – зубри, олені, косулі та лосі. Букові праліси Карпат також знаходяться під охороною та є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Біосферний заповідник Асканія Нова на півдні України – це один з найбільших степових природних заповідників. Тут охороняють природні ландшафти, а саме типчаково-ковилові степи. У межах заповідника живуть зубри, бізони, коні Пржевальського, рожеві фламінго та багато інших видів тварин, що знаходяться під загрозою вимирання. До списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО також було занесено територію довкола найглибшого озера світу. Чи пам'ятаєш, яку назву воно має? Це Байкал. Його води надзвичайно чисті, а довкола є безліч унікальних рослин і тварин-ендеміків. Це ті організми, що зустрічаються на дуже обмеженій території. На півострові Камчатка під охороною знаходиться місцева природа та численні вулкани. Охороняються і вологі екваторіальні ліси на півдні материка, де можна побачити індійського слона та людиноподібну мавпу – орангутанга. До речі, він знаходиться під загрозою вимирання. На території Євразії відбувається багато збройних конфліктів. Зокрема на Близькому Сході, Кавказі та в Південній Азії. Проте найбільшою з таких є повномасштабна війна в Україні, яку розпочала Росія. Наслідками воєнних дій є знищення міст та сіл. Величезні території стають небезпечними через велику кількість мін та вибухових пристроїв. Унаслідок вибухів та техногенних аварій забруднюються земні надра, підземні води та атмосфера, а отже змін зазнають і цілі екосистеми. Через воєнні дії дуже страждає рослинний і тваринний світ, зменшується чисельність багатьох природних видів, а деякі з них і взагалі зникають. Війна – величезна проблема для природи та цілого світу.
Запам'ятай, у Євразії живе 3/4 усього людства. Населення материка має значний вплив на його природу. Найбільших змін зазнала майже вся територія Європи, Південна та Південно-Східна Азія. Основні екологічні проблеми – зміни природних ландшафтів, вирубування лісів та розорювання територій. Також через господарську діяльність людини забруднюються надра, підземні води та атмосфера. Це призводить до змін цілих екосистем. Велика проблема для природи Євразії – воєнні конфлікти. Для збереження природи та історичної спадщини Євразії на її території створили майже 660 природних і культурних об'єктів. Пиши в коментарях, що тобі запам'яталося найбільше, і підписуйся на канал, аби не пропустити нові відео.